Доброго дня, шановні друзі! Ми на каналі YouTube Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. І продовжуємо знайомство із книгами рівненського письменника, журналіста Василя Басараби "Вогонь і вітер". І трошечки із біографії Василя Басараби. Пагорби поросли полином, ковилою та іншим польовим різнотрав'ям. Але городищенські старожили знають, де на одному із них стояла міцна селянська хата на два входи, оточена квітучим подвір'ям, зеленолистим городом та великим розлогим садом. Тут, на хуторі круглому Білокриницької, а згодом Городищенської сільради, неподалік Рівного, 19 березня 1948 року народився Василь Басараба, майбутній відомий письменник, журналіст, краєзнавець. Перший свій вірш юнак опублікував 16-річним в газеті «Червоний прапор». 20-річчя відзначив добіркою поезій у престижному альманасі для здібних дебютантів «Вітрила 68». Василь Басараба навчався на філологічному факультеті Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював на посаді кореспондента Гощанської районної газети, молодіжній газеті «Зміна», а згодом завідувачем відділу редакції обласної газети «Вільне слово». Василь Наумович принциповий, доброзичливий, надійний, відповідальний із приязною усмішкою, веселим жартом, спокійною, привітною манерою спілкування. Він поет, журналіст, краєзнавець, автор книжок поезії «Україні, Україні», «Воля», «Калинова кров», книжка гумору «Прісне і присмачене», краєзнавчого нарису «Нобель на озері», збірки для дітей «Ожинова стежина», повісті та оповідання «Оксамитовий вітер», збірка поезій «Слов'янський світ». Лауреат регіональної краєзнавчої премії «За відродження Волині» 1999 року. Лауреат літературних премій імені Валер'яна Поліщука, Уласа Самчука. Дипломант міжнародного конкурсу «Коронація слова 2013» за роман «Страшний суд» та «Коронація 2015» за текст «Дніпро перейшли батальйони». Член Національної спілки письменників з 2001 року.
На жаль, Василь Наумович відійшов у вічність у березні 2021 року. Несподівано, як це буває з добрими, щирими людьми, проживши 73 роки, сповнені праці, любові до світу, сім'ї і до отчого краю, залишивши нам теплі спогади про зустрічі з ним і спільні справи. У 2020 році вийшла друком книга «Вогонь і вітер». І у пролозі до цієї книги Василь Басараба пише: «Із тих літ, з тих давніх днів, коли усвідомлював білий світ і відкривав для себе загадкові явища, дивом дивним і незбагненним постав перед ним вогонь. Він невідворотно і непомітно входив у звичне життя, заворожував, зачаровував, манив до себе і водночас лякав, але не відштовхував, а притягував магічною силою і красою. Вогонь – це життя, бо він дає снагу всьому сущому у всесвіті і в нашому білому світі. У найменшій хаті вогонь рятував кожну убогу душу від лютих холодів, у засніжених полях, у скутим морозом просторах, у оселях міст і сіл вогонь дарував кожній живій істоті тепло і світло. Так, Господь створив світила малі і великі, і зорі, і сонце, і місяць, і землю, оцю нашу колиску, яка нещисленну кількість тисячоліть вигойдує, плекає, оберігає людське життя. І земля ця жива, бо у глибинах її вирує вогонь, пульсує артеріями, мов кров червона і гаряча. Тому й не гасне на нашій планеті одвічний пломінь, не вистигає жага життя. Людина приручила вогонь, поставила його на службу, прийняла цей дар з благоговінням, увібрала його у свій розум і свою душу. Вогненна стихія нині у владі людській. Вогонь протягом віків був джерелом життя на землі, але не раз він ставав за велінням диявольських темних сил жорстокою покарою усьому живому. У грізному пекельному полум'ї вулканів попеліли поселення і племена, у печах крематоріїв горіли мільйони невинних, палали жахкими багаттями приречені на страту наші села. У вирі смертоносного ядерного божевілля зітліли цілі міста.
І сьогодні, як і в ті недавні часи, смертоносний вогонь закуто причаївся у страхітливій зброї, чекає на кожного сущого в цьому світі. Цей світ – весь безмежний всесвіт творіння Господа, і він живе тому, що жагу життя дає нам усім вогонь, дарований Богом. Вогонь, який треба шанувати, берегти, леліяти, охороняти його від підступів диявольських сил, від підлих істот і лукавого безуму. Отже, роман «Вогонь і вітер» розповідає про наших сучасників, представників молодшого покоління. На початку третього тисячоліття вони з цікавістю вивчають правдиву історію свого народу, захоплено сприймають смарагдову красу рідної землі і з вірою в добро і справедливість дивляться у дні прийдешні, бо це на їхню долю випала страшна війна, яка розпочалася 2014 року. І на перешкоді стають заворожені ворогом чорні сили зла і облуди, заброди і запроданці, і вогненний вітер обпалює долі людини і країни. Все, що було на землі, бачив ти місяцю ясний, сум на твоєму чолі полум'яніє й не гасне, сріблом віддзвонює сміх, ледь долинає здаля, та пам'ятає свій гріх в місячні ночі земля. Світить задума з небес, вічна зажура, як море, той, хто помер і воскрес, в місячні ночі говорить. В дитинстві дід Петро не раз розповідав йому про той злочин братовбивства. Єдинокровного брата Авеля Каїн підняв на вила, і Бог виставив на місяці цей гріх на пострах усім сущим на землі. Від Каїна і почалося всесвітнє зло братовбивства, брехні, зради. Від того поріддя у світі і множаться війни. Каїнова печать мітить не тільки окремих перевертнів, кровожерних убивць, більших чи менших, а й цілі народи, які звикли промишляти розбоєм та грабежами. З давніх часів і донині вони сіють отруйне зілля, цинічно і лицемірно звинувачують інших у своїх злочинах. Хіба не так воно сьогодні? Кремлівські кати нахабно вдерлися на нашу землю, сіють смерть, а кричать про жорстокість своїх жертв. Кремлівські кати з печаткою Каїна.
Наскільки треба бути кровожерними, щоб так себе вести на очах у всього світу, казав Криця, щоб так отупіло твердити, що тут розпинають дітей, убивають невинне населення. Та нам і стріляти у відповідь на бандитські обстріли не дозволяють, сердито підтримав Крицю соліст. Брешуть, що в білих камазах везуть гуманітарну допомогу людям, а самі постачають сюди смерть. А що ж після кожного гумконвою посилюються обстріли градами, снарядами, мінами, додав Криця. Кремінь слухав і мовчав. А що було казати? Мовилося про очевидні речі, про які вони за ці роки балакали не раз. І щодня та щоночі все це бачили, відчували на собі. Той смертоносний вогонь старшого брата, місцевих перевертнів і запроданців, отих всіх нелюдів не тільки спопиляв землю, руйнував творіння людських рук, а й перекреслював віру у справедливість. Ті нелюди ніколи не заспокояться, врешті мовив Кремінь. Вони звикли жити розбоєм, нести зло усім сусіднім народам, упиватися невинною кров'ю. Вони кровожерні, і їм не може бути виправдання. Народ, який достойний своїх тиранів, вів далі Криця, і ординців, і царів та секретарів, того ж Грозного, Миколи Кривавого, Леніна і Сталіна та всіх інших з їхньої кліки. Народу засмітити брехнею мозок, зробити з нього бездумну зграю. Їх б'ють, їх звинувачують правителі, їх ведуть на бойню, а вони раденькі, що дурненькі, біжать стрімголов, озвався соліст. Їх били, але мало. Їх били так, як треба, продовжив Кремінь. На Кавказі, на Фінському фронті, Ічкерії та й в нас на Західній Україні в роки війни. Вони ж боягузи, вони до сильніших не насмілюються пхати носа. Зачепіться з Китаєм чи зі Штатами за Аляску. Исконно руська територія. Так ні, знають, що отримають по пиці. А той же Китай все тихо і мирно заселяє, освоює Сибір. І що? А нічого, знизав плечима Криця. На тому вони й завершать свій земний шлях, а нам тут своє робить. Невесела перспектива. Ось уже третій рік іде війна, третій рік вони на Донбасі. За цей період багато що помінялося. Більшість бійців з їхнього добробату підписали контракт, увійшли у бригаду Збройних сил України, але мало що змінилося на фронті і у їхньому фронтовому житті. До тих суворих умов побуту поволі звикалося і до зимових холодів та сніговіїв, і до літньої спеки, і до дощів та слякоті, коли доводилося щодня місити болото.
Але все ж Кремінь не раз думав, що було б, якби йому під час зіткнень з бойовиками в руки не потрапили той Валет чи Тімоха, чи Рудобородий, що він з ними зробив би? Та ні, мабуть, не вів би себе так, як поводилися з ним у полоні. Нема в його душі стільки звіриної злості, стільки люті, щоб знущатися над безоружними. І не було, і ніколи не буде. Ось це і відрізняє нас від споконвічного ворога, бо ми не Каїнове поріддя. Не ми до них прийшли під Москву чи в Рязань, вони до нас лізуть, і б'ємо їх, мусимо бить. Криця на свій розсуд переінакшив відомі зі школи слова, вивів іншу формулу всіх бандюг до дної ями, шовінюг із москалями. А хто його знає, що той думав поет, коли писав «всіх панів до дної ями, буржуїв за буржуями». Що насправді думав, то невідомо, а писати мусив так, як того вимагали бандюги. Ще там були у Криці якісь пародії в записнику, він час від часу зачитував їх. Недавно наводив чиїсь рядки, японці вбили тата, спалили все село, і відразу ж читав своє «Кацапи вбили тата, спалили все село, людей від кулі ката багато полягло». Ой, полягло це точно, і в їхньому батальйоні, і тепер в бригаді. Жертви є майже кожного дня, загиблі, ранені, і немає кінця краю, лізуть, б'ють. А для чого? Кому це треба? Спитай будь-кого з бандитської зграї, не скаже, бо не знає. Навіть той, що в Кремлі, і сам не знає. Бо ж хижак має ікла і кіхті, пазурі, він не переймається тим, навіщо вони. Той Путлер вже давно проклятий матерями, вдовами, дівчатами, дітьми-сиротами невинних жертв цієї безглуздої бойні, старенькими батьками, які втратили останню надію. Той Путлер здохне, як Гітлер, у смердючій твані, спопеліє в пекельному вогні. Так буде, бо праведні прокляття не минають безслідно. Про це Кремінь не раз говорив Оксані, коли бригада була на ротації. Їх відпустили на перепочинок майже через 3 роки фронтового життя. З почуттям виконаного обов'язку їхали додому. На вокзалі вишикувалися вздовж вагонів, на пероні їх зустрічали рідні і близькі. Кремінь відразу помітив Оксану, поруч нею Ірину. Радість давно очікуваної зустрічі повнила серця. Кожну вільну хвилинку вони були разом. Добре, що в Оксани були літні канікули, а йому дали звільнення від занять на полігоні, від вишколу. З Оксаною і поїхав до неї додому у село Харалуг, побув там кілька днів, познайомився з батьками, братом Юрієм, який закінчував школу в наступному році. «Мамо, тату, оце і є мій Арсен», – сказала Оксана з порога, не приховуючи власного збентеження.
Він теж почував себе ніяково, мовчки вклонився, а відтак побажав доброго дня. Батько дивився з захопленням на велетня в камуфляжі, мати смиренним, побожним поглядом, а брат трохи здивовано міряв з ніг до голови несподіваного гостя. Але вже за якусь годину-другу від настороженості, напруженості і сліду не залишилося. Батько розпитував про фронт, мати делікатно цікавилася його родиною, бідкалася, що так нелегко склалася його доля, що мусив кинути навчання і йти на війну. Брат Юрко мовчки слухав, з гордістю позиркував на Арсена. Оксанині батьки йому сподобалися відразу. Інтелігентні, делікатні, вони нічого не запитували про плани молодят, їх намірі. Хай все буде так, як є, йде своїм руслом. Арсен глянув на Оксану, в небесну глибінь її очей і сказав несподівано для самого себе. Ви, мабуть, здогадалися, що я не просто так приїхав. Ваша Оксана запала мені в душу з першої нашої зустрічі там, на Майдані. Глянув і вмить відчув, що це вона і є, моя доля. Навіть зразу злякався, що вона на мене уваги не зверне, пролетить мимо, як зірка. Оксана опустила очі і слухала мовчки. Густий рум'янець залив її обличчя, глянула знічено і знову опустила очі. Отож, я хочу просити у вас її руки і серця. Війна, війнонька. Попереду головних героїв страшні випробування, поранення, втрата руки, реабілітація. Та поруч найрідніші люди, заради яких хочеться жити. Роман «Вогонь і вітер» був написаний задовго до цьогорічної війни. Але війна вже йшла, і слова, які написані Василем Наумовичем, вони настільки переплітаються із сьогоднішнім днем, коли йде страшна війна не тільки на сході України, але і у всій Україні. Коли народ наш став на захист нашої батьківщини, всі як один. І ми віримо, що ось ця війна, яка розпочата у романі «Вогонь і вітер», і яка продовжиться сьогодні, завершиться перемогою і запанує мир. Отже, читайте книгу Василя Басараби «Вогонь і вітер». До наступної зустрічі!